Банківська сфера – одна з найважливіших галузей у кожній країні. Саме від стабільної роботи фінансової системи та банків залежить добробут населення та його впевненість у майбутньому. Банки – це установи і посередники між тими, у кого гроші є, і тими, кому вони потрібні. В одних людей банки приймають гроші на депозит, а іншим видають кредити. Однією з таких установ була церква Темпл у Лондоні, освячена тисяча сто вісімдесят п'ятого року як осередок лицарського храмового ордену тамплієрів. В Україні банківська система сьогодні складається з двох рівнів – Національного банку України та комерційних банків. Національний банк України – центральний державний банк, що проводить єдину державну банківську фінансово-грошову політику, контролює діяльність інших фінансових установ і регулює грошовий обіг в Україні. Комерційні банки – установи, діяльність яких націлена на прибуток і надання різноманітних фінансових послуг населенню, підприємствам, уряду та навіть один одному. Банк бере у вкладника кошти на депозит і видає ці кошти як кредит позичальнику. Позичальник сплачує відсотки за кредитом, а банк сплачує частину цих відсотків вкладнику за депозитом. Залишок – це дохід банку. Банки також заробляють на інших видах послуг, наприклад, на переказах коштів або на видачі платіжних карток. Українські банки випускають для споживачів дебетові та кредитні платіжні картки. Дебетова картка – це документ, за допомогою якого можна покласти гроші на поточний рахунок. За допомогою картки можна знімати готівку з рахунку та отримувати її в банкоматі. Кредитна картка – це платіжний документ, за допомогою якого можна здійснювати різні витрати на основі низки угод між банком та власником. Вона дає змогу виконувати ті самі операції, що й дебетова картка, але з кредитною карткою ти можеш здійснювати покупки, не маючи грошей на поточному рахунку. Фактично це кошти, узяті в кредит, і погасити його пізніше, сплативши невеликі відсотки. Ще однією корисною послугою, яку пропонують банки, це сейф, банківська комірка, тобто місце, де можна зберігати найцінніше майно або важливі документи. Деякі комерційні банки мають лише один офіс, інші мають низку офісів в одному місті або багатьох містах України. Також банки мають розгалужену мережу банкоматів, терміналів, призначених для прийому та видачі грошей і здійснення інших операцій за допомогою платіжної картки. Із розвитком цифрових технологій з'явилися необанки або банки без відділень. Такі банки працюють лише онлайн. В переважній більшості банків світу спектр банківських послуг є досить широким, зокрема, ведення поточних рахунків, платежі без відкриття рахунку, видача кредитів, відкриття депозитів, прийом платежів від населення, обмін валют. Банки відіграють важливу роль в житті людини. Вони надають різні фінансові послуги, які сприяють економічному розвитку клієнтів та їх соціальному захисту.